Привіт усім! Ви на каналі CriptoFX, і я радий, що ви завітали на мій канал. Сьогодні ми зробимо сценарій торговлі за паттерном молот. Но перед цим я хочу сказати пару слов про свій канал, це не займе багато часу. Якщо ви хочете навчитись торгувати на фінансових ринках, отримувати корисні стратегії, які працюють, або просто бути в курсі найгарячіших новин зі світу трейдинга, криптовалюти, форекс, акцій, цей канал саме для вас. У своїх відео я розповідаю про реальні стратегії, які використовую на ринку, і поясняю, як правильно аналізувати графіки для того, щоб зменшити ризики і збільшити прибутки. І так, давайте розберемо, що ж таке паттерн молот. Молот – це свічка з коротким тілом і довгим хвостом. Така формація свічки сигналізує про потенціальний розворот тренда. Давайте я вам це зараз покажу на графіку і нарисую теж на екрані, щоб ви зрозуміли, що таке паттерн молот. Хто не знає, що таке свічка, і зараз я вам це теж покажу. Покажу, що таке тіло, що таке хвост. Ми повністю розберемо по паттерну, свічному паттерну молот. І так, давайте вам покажу це на графіку. На графіку оце наша свічка, як ви бачите. Оце хвост нашої свічки, а це наше тіло нашої свічки. Звідки береться тіло і хвост, я також зараз вам покажу. І так, давайте зараз розберемось на красной свічки, на шортовій, да? Зробимо шортову свічку. І так, дивіться, звідки береться шортова свічка, да? Паттерна молот. Зараз ми теж закрасимо це тіло, щоб було все у нас по феншую. Так, ось наш хвост. І давайте ще, мабуть, зробимо бичу свічку, молот. Зараз я вам теж це нарисую, цей паттерн. Так. Є наш хвост також. І так, що таке хвост і що таке тіло? Зараз я вам покажу. Тіло в нас виходить оце. Оце в нас тіло. Як формирується лонгове або шортове тіло, воно зависить від ціни відкриття і ціни закриття. І так, дивіться, якщо ціна відкривається отут, у нас було ціна відкриття, це раз. Потім ми маємо, що ціну хтось купує вище, ціну купують, купують вище, да, до якогось часу. І потім ціну починають толкати вниз. У нас іде оце шортове движення, іде, іде, іде шортове движення, і ціна закриття, отут у нас ціна закриття виходить, вона ниже ціни відкриття. Так у нас формирується тіло свічі, і так у нас формирується хвост, оцей хвост. Так само і на лонговому паттерні молот. Давайте вам це покажу. Якщо в нас виходить ціна відкриття отут, потім ціну хтось толкає вниз і толкають, толкають, у нас формирується медвежья свіча, но потім появляється крупний якийсь покупатель, да, і починає викуповувати цю свічку все вище і вище, і ми бачимо, що ціна от відкриття, да, вже получается ниже ціни закриття. Ось ціна закривається отут, і так у нас формирується лонгова свіча, лонгове тіло і оцей наш хвост. Я думаю, ми зрозуміли, що таке хвост, що таке тіло, як це формирується. Давайте тепер розберемо це на графіку. І в нас є деякі правила для того, щоб торгувати цей паттерн. Бо без правил не можна його торгувати. І так, де должен з'являтися цей паттерн молот, щоб його торгувати? Молот з'являється після лонгового або шортового движення і вказує нам на можливість розворота тренда. І так, це зараз я вам все на графіку покажу. Покажу в першу чергу, що нам іще. Давайте тепер я вам сказав, де должен появлятися цей паттерн, да? Що він должен у нас появлятися, точніше не сказав, де він у нас должен появлятися. Зараз. Давайте перейдемо до наступного етапу, і потім я вам теж це все розкажу, що хотів розказати. І так, на що потрібно звернути увагу? Потрібно звернути увагу, де з'являється цей паттерн, раз. Після якого движення з'являється паттерн, це два. Тіло свічки повинно бути меншим за хвост мінімум в два рази. Це про що я вам тільки що говорив, що хвост, да, який, давайте вам покажу це на графіку. Ось наш хвост. Оцей наш хвост. Ми бачимо, що хвост намного длінший, да, більший, ніж оце тіло. Тіло в нас таке коротеньке виходить, таке правильне. Да? Ми бачимо, що тут є і ще нижній хвост. Це, в принципі, неплохо, да, і не хорошо. Скажімо так, це нейтрально. Да? Якщо б він був би намного більший, да, то це б вже було б чуть-чуть хуже. Да? Як ми ось бачимо цей хвост. Даже, да, дивіться, яка тут гарна ситуація. Зараз я вам це все покажу і розкажу, на що треба звертати увагу. І ще, На що потрібно звертати увагу, це уровень. Нам по-любому треба уровень для того, щоб торгувати цей паттерн. Без уровня ми не можемо його торгувати. І так, дивіться, якраз хороша ситуація, щоб вам показати, якщо оцей хвост знизу був би однаковий, що б могло произойти. Ми бачимо оцю зелену свічку, да, ціна відкриття і ціна закриття вище ціни відкриття. Ми бачимо почти однакові хвости. Да? Ця нам свіча, це у нас дневний графік, ця нам свіча указує на те, що покупатель, що продавець, він у нас равносильний. Да? Давайте зараз вам покажу цю свічку, нарисую. Ось наше, получається, отаке от тіло свічі, і ми маємо отакий, допустим, хвост. Ми маємо хвост, що з нижньої, так, уберу. Ми маємо хвост, що з нижньої частини, що з верхньої частини, він почти равносильний, да, що зверху, що знизу. Це нам буде указувати на те, що покупателі, да, у нас і продавці сильні, рівно 50 на 50. І ми не можемо зайти, да, в шорт, бо це не паттерн молот. А от втора свіча, да, ми бачимо, що оцей нижній хвост намного менший за верхній хвост, да, і після цього у нас йде вже шортове движення. От дуже гарний примір, що коли хвости, да, неправильні, і ось хвост, коли він правильний. І так, давай тепер определимо уровень, звідки був у нас уровень для того, щоб торгувати цей паттерн. Давай зменшимо чуть-чуть графік. Хочу тобі показати уровень і запомнити таку вещь, що без уровня нельзя торгувати цей паттерн. І так, ми бачимо в першу чергу, нам треба определити уровень. Ми определяємо уровень раз. Да? Друге, потрібно звернути увагу, де з'явився цей паттерн. Уровень ми определили, тепер давай подивимось, де з'явився цей паттерн. Цей паттерн з'явився в нас, давай глянемо. І так, цей паттерн у нас з'явився на вершині. Да? Ми бачимо, що у нас було движення, дуже сильне лонгове движення, лонговий тренд. Це у нас третє правило. Третє наше правило, після якого движення з'являється паттерн. І так, ми бачимо, що наш паттерн з'явився після сильного лонгового движення. Давай покажу тобі це движення. І так, давай поміняємо якийсь там на отакий от колір. Ось о наше сильне лонгове движення. Раз. Ми бачимо.
Тіло свічі повинно бути меншим в два рази за хвост. Це наше четверте правило. І так, ми бачимо, що тіло менше, хвост намного більший. В принципі, ми можемо заходити в точку входу. Ми відкриваємо шорт після того, як свіча закривається. Стоп ми повинні ставити за хай, получається, хвоста. Take profit ми можемо брати до ближайших уровнів. Ближайший уровень у нас був тут, да, як ми бачимо. Це такий зеркальний уровень. І вже більш глобальний уровень це отут. От ми бачимо, що в принципі цей паттерн отработав на 100%. І так, давайте перейдемо ще на графік. Я вам ще хочу показати також цей паттерн, де він також відработав. Так, шукаємо, шукаємо. Я його десь ось поставив в лінію для того, щоб ми могли бачити. Ось ми бачимо цей паттерн, звідки він був сформірований, уровень наш. Давай я тобі теж покажу. Переключимось на недільку. Да? Так, я думаю, ми швидше його знайдемо. Так. Ні, ми так щось дуже потерялись, да, на недільки. Так. Давай переключимось на дневний графік. Знайдемо цей паттерн. Так, десь він у нас потерявся. Так, шукаємо. Не він, не він. Ось. Ось цей паттерн. І так, давай тепер подивимось, де наш уровень. Ось наш уровень був сформірований. Звідки був сформірований уровень? Це уровень першого отката лонгового тренда. Ось ми бачимо, в принципі, оце накоплення. Ось наш лонговий тренд пішов. Потім у нас йде перший откат, і у нас далі йде лонгове движення. Уровень був сформірований именно по цьому хаю хвоста. І тепер дивимося, як він отработав себе. Ми бачимо, що він отработав себе дуже гарно. Тут взагалі почти немає тіла, получається, нашого свічі. І ми бачимо, якщо ми ставимо стоп, якщо ми входимо, давай я тобі це покажу. Якщо ми входимо, получається, на цій свічі, сразу після того, як свіча відкрилась, ставимо свій стоп сюди і беремо потенціал движення, да, до ближайших таких уровнів, ми бачимо, що ціна отработала себе на 100%.
Це вже второй наш паттерн, який отработав. І так, давай ще раз я тобі скажу правила, які повинні бути для того, щоб його торгувати. Перше, це ключовий уровень, да? У тебе должен бути уровень, це раз. Друге, потрібно звернути увагу, де з'явився цей паттерн. Це в тому плані, яке движення він пройшов, возле якого уровня він з'явився. Ми теж тут бачимо, що було сильне шортове движення, після чого появився цей паттерн, і в нас іде лонгове движення. Третє, після якого движення з'явився цей паттерн. Це тільки що, що я тобі сказав, оце движення. І четверте, тіло должно бути менше мінімум у два рази за хвост. Це ми вияснили. Давай подивимося якісь іще паттерни, я тобі також тут. Зараз на недільку подивимось. У нас тут два, да? Я тобі от на дневки давай увеличим. Тут уровень надо скорректировать. Тут у нас уровень получается зеркальный. Вот так вот. Ось наш уровень. Чого именно цей уровень? Бо він у нас зеркальний. Так, удалим. Так. Що сейчас? Давайте подивимось. І так, перше. Ключовий уровень. Уровень ми определили, чого він для нас ключовий, бо він зеркальний. Да, зараз я тобі це покажу. І так, ми бачимо, він був сформірований по цьому хвосту раз, два, да, шипу, потім пробой цього уровня і ретест нашого уровня, як ти бачиш, да, і далі лонгове движення. І так, перше, уровень є. Друге, нам треба определити, де з'явився цей паттерн, да, і після якого движення цей паттерн з'явився. Ми бачимо, що паттерн з'явився після хорошого шортового движення раз. З'явився він возле нашого ключового уровня, це 2. Ми виставляємо свій стоп сюди, точку входа сразу на открытии дневной свечи. І take profit ми можемо мінімум брати, да, или ось до нашого зеркального уровня, или до такого от хая, звідки почало падіння. Да? Ми бачимо, що цей паттерн отработав себе теж на 100%. Я не знаю, треба вам іще показувати, бо я іще багато таких паттернів знайшов на графіку, які себе отработали на 100%.
І так, давай последний покажу тобі паттерн і правила наші. І так, перше, уровень. Определяємо ключовий для нас уровень. Ось наш ключовий уровень, після якого було вже падіння. Ми бачимо це падіння. Уровень ми для себе определили раз. Друге, да, правило. Друге правило, воно совмісне з третім. Да? Це потрібно звернути увагу, де з'явився цей паттерн. Це раз, друге правило. І третє правило вместе з другим, після якого движення з'явився цей паттерн. Ми бачимо, що у нас було сильне лонгове движення. Давай я тобі це покажу. Так. Я бачу оце сильне лонгове движення раз, ми бачимо, да? Всі це лонгове движення. Тоді і останнє правило четверте, що тіло свічі должно бути мінімум у два рази менше. Ми бачимо, що тіло свічі, мінімум оце тіло в два рази менше, воно в раз 5 менше даже, да? Ми виставляємо свій стоп сюди, за хвост. Точка входа у нас сразу тут получается на открытии следующего бара. І свій потенціал take profit ми должны брати до зеркального уровня, бо тут уже треба учитувати то, що у нас іде лонговий тренд, і це корекція, корекційне движення у нас іде. В принципі, в мене все. Так що підписуйся на мій канал, якщо хочеш дізнатися більше, став лайк та не забувай натискати на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Давай вместе вчитися та заробляти на ринку. До зустрічі в наступних відео. Всім пока-пока.